Друзі, вітаю, вітаю всіх на своєму каналі. Так, зараз дивіться, приїхав за профілем, металопрофілем е- забирати. Приготував тут таке місце в авто. Ну, товариш Володимир возив профіль і сказав, що в Сценік все вміщається. Ну, там трошки треба буде завернути края, ну я для цього підготував. Вон на бока буду брати отакі в мене куски, шматки остались, залишились. Буду підкладати на краї, щоб вони не портили мені бока. Так що попробую, зараз буду загружати це все, завантажувати і рухатися додому. Сьогодні е, займуся каліткою, якщо встигну. І це. І буду вже зашивати. А за хатою вже коли там далі буде в мене час. Сьогодні мені саме головне, так як я вам казав, зашити оцю лицеву сторону, щоб вже не тягати у ті загорожі. Так що, друзі, слідкуйте, все покажу, розкажу, як можна детальніше. Кому цікавить, кого цікавлять які запитання, запитуйте в коментарях, ставте запитання, завжди відповідаю, мені цікаво. І ваша думка, може щось я не так роблю, підказуйте. Ну, вам всім приємного перегляду, друзі. Так, товариші, дивіться, ось це мені вийшло вся повністю ціна, вон шість тисяч двісті вісім гривень на, ну, весь повністю паркан. Це там саморіз і ще кутика я брав наружнього, щоб закрити там куточок. Брав профіль український. Блін, щось там чи двісті п'ятдесят гривень квадратний метр, чи що. Зараз ось приїхав, буду загружати, завантажувати. Так що ж такі ось справи. Так, друзі, загрузив, ви самі бачили, там по можливості трошки відзняв. Дуже мені подобається це підприємство, де виготовляють це все діло. Все оперативно. Приїхав, показав чек. Ну, цю от, накладну. Все бігом підвезли, чик-чик загрузив. Все чудово. Так що рухаюсь додому. Зараз, зараз по дорозі візьму, мені треба фільтри замінити на воду. Три штуки. Заїду ще профтрубу докуплю.
сто п'ятдесят на сто п'ятдесят я хочу так зробити, я вам розкажу, покажу. Це дуже довго пояснювати. І знаю, чи можна зробити арочку. І ну, наварити піки я сам буду наварювати, а чи можна викатати там, де я буду профіль купити, квадратну трубу буду купувати. Там є такі станки у них, спитаю, чи можливо це зробити. Так що поїхали, йдемо далі. Придбав по дорозі фільтра. Надо сьогодні замінити, тому що вже напор, майже немає напору в крані. Тиску. Як один кран ще вмикають, то нормально біжить, а як вже два, то тобто вже фільтра настільки забиті, що вже не хочуть пропускати е- воду. Так що триста вісімдесят гривень. Йдемо далі. Хоча мені цей автомобіль все більше і більше починає подобатися. <laughs> Буду називати його вже не сценіком, а течиком. Ні? Влазить?
Конечно.
Красота. Загрузив, привіз, все, тисячу гривень зекономив. Зараз вигрузимося бистренько туди. І все. Так, товариші глядачі, все, приїхали додому. Доставив вантаж дорогоцінний. Зараз вивантажуємося. Не знаю, сьогодні, певне, не буду вже займатися, не встигну, бо таке якась погода трошки не, не ахті. Вже з відпустку піду з понеділка, то буду займатися. Найняв оператора вже собі. <laughs> Да?
Угу.
Ось тут, друзі, він поживе пару днів. Потім ми його будемо прикручувати. Брав профіль метр шістдесят, так як по п'ять сантиметрів буде, ну, на скосу відрізатися. Тут п'ять і там п'ять. Тому що в нас, так як я розказував, е, паркан йде з, трошки з наклоном, то я хочу так само зробити. То там п'ять, там п'ять, якраз вийде метр п'ятдесят. Все продумано. Бідний матрас, я йому не завідую. Покажи матрас нещасний.
Він уже підоставший.
Де він тільки вже не був, цей матрас. Добре, хоч я його не викинув. Він хоч трошки користі приносить.
Надо буде, мабуть, зв'язати його чимось, щоб, щоб він не захотів полетіти кудись.
Вже капає.
Короче, пару нещасних трубочок ось взяв. тридцять п'ять гривень квадрат, е, цей, один метр. Короче, оце вийшло сто сімдесят гривень. сто сімдесят... сто вісімдесят я з кругом заплатив. Правильно, Денис? Якщо тридцять п'ять гривень один метр, то тут у нас п'ять метрів, скільки вийшло?
Скільки гривень один?
Капець, таке все дороге. Так, ви зрозуміли, да, для чого ця трубка? Зараз поясню. Поки що. Я не роблю ще цього. Е, так, ось до наша труба буде. Ну, на калітку. Включено світло, Денис. Отак я її привару. Я, правда, вчора пофарбував їх і забув за те, що буде тут ця труба. Отак вона буде варитися. Сюди буде крутитися профіль. Просто хочу, щоб калітка виділялася, е, ну, периметр калітки виділявся. О, ось до зараз я продемонструю, як воно буде. Ну, я думаю, що ви всі знаєте. Отак, о. Отаку хочу. І з тієї сторони, ну, то трошки пізніше буде. Я чуть-чуть розбагатію і так само куплю. І зашиється з тієї сторони, щоб калітка була як з тієї сторони, так і з тієї. Гарненька. Для себе, лицем до себе і, ну, ви зрозуміли. Так що такі, друзі, справи. Це я сьогодні докупив, тому що на тій металобазі, що я раніше брав вон ту профільну трубу, то там двадцять п'ять на двадцять п'ять, там не було цієї трубки. Так, сьогодні нема часу працювати, зустрічати нашого Владюшку, танцора.
Зараз
Тому сьогодні я робити нічого, напевно, не буду. А може після сіми приїду, то щось пороблю. Хоча б принаймні виставлю каліточку розміри. Так що таке, друзі. На цьому поки що все. Так, ось вони ці товариші. Вже дуже забруднені. Зараз проведемо бистренько заміну. Трохи запуталися, як вони деякі, ну, яка їх поступовість.
Коротше, блін, не знаю, зараз буду викручувати по черзі і дивитися на схожість. Зробив ту, е, дзвіночок другу, підсказав. Оцей перший, друзі, хто може не знає. Цей перший, ось цей другий. Це так званий вугільний. А цей третій. Я не знаю, чому тут на коробці немає, блін, порядку. Ну, не знаю, ну людина, от, наприклад, не знає, як міняються фільтра. Це добре, що я там позвонив. Хоча можна було б якусь поступову інструкцію. Отаке, так. Ну що тут розказувати? Знімаються, вкручуються колби. Зараз я вийму, покажу, в якому вони стані. Так, дивіться, дуже у жахливому стані ці фільтра. Подивіться, скільки на ньому нальоту. Це він у мене постояв десь півроку, певне. Може трошки більше, ну року нема. У скважині дуже грязна вода, дуже багато заліза у нас в свердловині. По-українськи буде. О, бачиш, тут уже взагалі щось таке образувалось. Так, зараз піду попробую помити оці колби. У мене є щітка. Ставлю в шуріка і проведу. Ой, швидкий, швидке миття. Друзі, дивіться, в якому стані вже тепер зараз ця колба. Там не добратися не можна до самого дна. Е, ну, стінки вдалося відчистити за допомогою такого інструменту. Дуже чудово справилося. Бо я пробував руками, пробував отакою щіткою, де вона вже ділась, пластмасовою. Коротше, наподобі отакої. Ніфіга не бере, поки не взяв ёршика металевого. Да, я розумію, воно там трошки пошкодило, ну, матує цей пластик всередині. Ну, нічого страшного, мені не все одно. Так що на замітку. Може комусь пригодиться ідея. Користуйтесь. Так, друзі, все успішно замінено. Все добре зажато, ніде нічого не протікає. Бачите, які чистенькі колбочки стали. Так, ну вже на вулиці пізно. Сьогодні робити, робити вже сьогодні нічого не буду, друзі. Буде робитися вже, можливо, завтра приїду. Якась годинка буде, дві. Буду починати калітку робити, бо сьогодні синочок мій приїхав з дороги, то зараз будемо сідати вечеряти. Так що всім до наступних зустрічей, всім дякую, всім пока.